Друзі, всім привіт! Сьогодні е, супер-мега-бомба улов е, у місті Луцьку. Е, значить, я був на Київській площі в Сільпо і подивіться, по-перше, хочу звернути вашу увагу. Іграшка, автомобіль базовий Hot Wheels шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Е, це що, якесь подешевіння автомобілів чи що? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, бо тому що е, в інших магазинах е, машинки вже по сто гривень. І дивіться, я купив сім автомобілів по шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Давайте подивимося, що я придбав. Aston Martin, дивіться, в якому кольорі. Ракета просто. Так, далі у нас. Оцей автомобіль в мене вже є в жовтому кольорі, але подивіться, який цей крутий колір переливаючийся. Да? Далі. Матовий Porsche дев'ятсот одинадцять. Та ти шо? Крутезний, ні? Просто крутезний. Я думаю, що це синій, який я недавно в випуску розказував. Далі, в дуже крутому кольорі Ford Shelby. Дивіться, як, як ззаді все деталізовано гарно, які фари. Чорна криша, дві полоси. Дуже крутий колір. І в колекцію. Це була четверта машинка. П'ята. Нарешті вийшов Audi R S e-tron в червоному кольорі. Дивіться, як він круто виглядає. Далі. Е, недавно в випуску була Supra е, стара в такій самій розкрасці, а тепер нова. Точно така сама, як стара. Треба буде випустити випуск про дві Супри, стару і, і оцю нову, в одинакових розкрасках кузова. Ну і останній автомобіль. Дивіться теж, який потужний Lotus. Як він круто деталізований і який він взагалі, дивіться, яка криша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце спорткар. Отаких сім крутезних тачок я купив у Луцьку. Чекайте, скоро будуть серії.